Оберемок медалей привезли лозівські спортсмени із Запоріжжя. 5 червня там пройшла відкрита першість області з тайського боксу «Кубок козачого краю». Лозівчани-боксери говорять, цей турнір є для них сходинкою до чемпіонату України. А взагалі вони хочуть зробити з Лозової спортивну столицю Харківщини.
Дві золотих, п'ять срібних і одна бронзова. Усього вісім медалей привезли із запорізького турніру лозівські спортсмени. Їхній тренер і керівник клубу тайського боксу Віталій Скрипник відверто задоволений.
Ребята показали достойный уровень подготовки, дали серьезный бой для своих оппонентов.
Рейтингові змагання у Запоріжжі – це підготовка до більш професійних турнірів, говорить тренер. Таким чином юні спортсмени здобувають досвід і гартують характер.
Ну, в первую очередь, наверное, опыт. А потом уже, ну, не бояться ринга, чтобы выступать уже на каких-то более серьезных соревнованиях.
Это была типа подготовка к Украине, и ты нарабатываешь себе характер.
Заняття в клубі тривають і після перемоги. У Віталія Скрипника дуже серйозні плани.
В будущем мы планируем развивать тайский бокс именно в городе Лозовая, для того, чтобы у нас ребята могли, чтобы им было чем заниматься, чтобы им это было интересно, чтобы Лозовая была спортивной столицей Харьковской области.